Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Що ви пам'ятаєте з дитинства про свого тата?
Дитину я багато пам'ятаю. Своїх родичів я була одна. Одна дитина. Пам'ятаю все. Або, або не все, дуже багато пам'ятаю. Поти, поти ще не, тої не було проклятої війни, то ми жили добре, тато мене возив усюди, у нас були коні, тато мій був газда. Він любив землю, газдував, думав газдувати, але та війна забрала все. Як почалася та партизанка, він пішов в організацію тих українських націоналістів. Всі ті люди до нас ходили, ще я ще була мала, але я запам'ятала всі ті, ну, то починала, коли починалася та організація, я того не можу сказати, але бо то ще не було кому то розуміти. Так, та й потім уже як пам'ятаю, як то, як ті прийшли совіти, як і попри нашу вулицю, як і йшла колона їх. Та й що можу сказати, тато пішов, та й один раз я була мала ще, бо я, бо там сотня стояла там, там на Ратундєві рахувати. Пішла я татові, а тато сказав, дивився на мене, та й казав, щось би я тобі сказав, але ти ще мала. А я мале мовчила, та й, та й нині мені жаль, що я не, не казала, скажи. Та й так пішов, та й пішов. Десь ми з ним всі бачили. І то мама ходила, та й мене брала туди, на Чемериці, туди несла їсти, і ще одна жінка з нами. Ми пішли там у колибі, ночували. Десь вночі він прийшов з хлопцем, він був чесно мокрий, бо йшли дощі. Та й нас виправили на, сюди на, на, на широку, би ми зайшли в село, та й, бо хотіли обкружити москалі погані.
Які найяскравіші спогади пам'ятаєте ви з вашим татом?
Багато спогадів, бо тато мене дуже